Страшно чому? Тому що я думаю, ну добре, десь там з кимось з нас розправляться, кому передати в руки цю справу? Що і де, і як зробити так, щоб біля нас стояли тисячі людей, які можуть брати цю справу і передавати з рук в руки і не втратити її якості. І повірте мені, я спостерігаю в парламенті і молодих політиків, і дуже молодих політиків, і політиків середнього віку, і літніх політиків. І можу вам сказати, що як через поміж літніх політиків, так і в системі роботи молодих політиків є і чесні віддані патріоти, а є і абсолютно продажні душі. Тому від віку багато чого залежить. Від віку залежить креативність, новизна мислення. Просто чисті очі, щоб подивитися на те, що є в країні, і навести лад. Але в той же час ми мусимо з вами знати, що в якому б віці не була людина, в політику треба йти тільки з тією метою, яка є в нашій команді. І тому ви члени нашої команди. І я хотіла би, щоб ми з вами формували певні серйозні структури.